Так, друзі, вітаю! Сьогодні у нас на огляді справжній велетень Toyota Hilux в дуже гарному стані. І зараз розкажу чому. Автомобіль офіційний 2018 року, виїхав з автосалону в Києві в 2019 році. Весь час в одних руках і обслуговувався лише на офіційному сервісі. Має лише 131 тисячу рідного пробігу, підтвердженому офіційним дилером. Це 2,4 дизель, максимально надійний, економічний та мощний мотор. І хто сказав, що Hilux має бути обов'язково базова комплектація? Це зовсім не так. По-перше, це у нас double cube на 4 двері. Має безключовий доступ, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал. Чорний шкіряний салон з підігрівами попереду з електрорегулюваннями. Мультимедійне шкіряне кермо з підігрівом та круїз-контролем. Екран мультимедіа з камерою заднього огляду, автоматична коробка перемикань, вибір режиму руху, клімат-контроль та управління повним приводом і навіть запуск кнопки. Цей автомобіль підійде під будь-які цілі. Має фаркоп, тент на багажнику, також є додатково релінги на цей багажник і можна встановити кунг. А придбати цього велетня та інші автомобілі можна в автосалоні Trade-in Motors за адресою Павла Усенка 8. Повна вартість 31 тисяча доларів або 7,5 тисяч доларів першого внеску в кредит або в лізинг.